ТікТок сказав, що щіткою для взуття можна зробити зачіску. Пробуємо. Я помила. Як завжди, беремо трохи старе волосся.
У нее психічне порушення. І у мене тоже.
Робимо зализиш Белли Хадід. Тако трохи ті всі наші пухнастиші сюди. Я думаю, що вже пора оце мазать.
Все, я це. Ну давай.
Для цього зібрались. Набираємо нашої желешки. ТікТок, що я тільки не робила для тебе? Набрали.
То воно файно буде, бач?
Боже, як я жила раніше!
Без щітки для взуття.
Йохана гичка, диви! Боже, Оля! Все, мої капці більш не побачать цієї щітки. Це найкращий лайфхак, який ми перевіряли.
Ставиш лайк йому?
Ставлю лойс. Диви, ні одного петуха! Я куля! Тут зозаду теж приліпляємо все файно. А як приємно, то як масаж.
Ще економиш на масажі.
Два в одному!
Прикинь.
Сто в одному, ще й капці потім помию. Робимо вузлика. І по кругу, і по кругу, і похер, що вийшло. То треба ж, може, ще невидимку вчепити. Якщо ви ще не чесалися щіткою для взуття, починайте, бо воно працює. З вас лайк і па-па!